Це груша Вересневе диво, вона у нас цей год дуже страшна, покручена вся, бачите, це ще краща з кращих вибрана. Оце отакий вона має. Ну, поодинокі є, звісно, ось такі грушки, але їх дуже-дуже-дуже мало. Значить, це груша вижниця. Тут уже можна щось знайти більш-менш красиве, але теж його не так багато класного. Зараз покажу вам. Це яблуко Чемпіон. Ще, звісно, трохи зеленкувате, але воно в нас на клинці там без полива, і вдруг буде дощ, воно просто впаде. Так як яблука у нас дуже мало, ми пробігли і хочуть люди вже в магазині мати яблуко, хай навіть трошки підзеленкувати. Але ми його зібрали, отакий калібр яблучка без полива. Ці рядочки у нас без полива. Але, звісно, цей рік там загрузки немає хорошої, тому що приморозок збив дуже багато яблук. От, кстати, оце ж подивіться, це не від хорошої житті воно таке вийшло. Це воно таке із-за того, що його приморозило. Але трошки є. Зараз на магазини вже відправили. І сьогодні дорвуть на клинці чемпіончик. Ну, такий буде красавчик. Є, звісно, зеленіші, але бачите, трошки підмерші.